Three, two, one, go!
Приклад для наслідування, рецепт миттєвого збагачення та запорука неймовірної світової популярності. І усе в одному флаконі лише за одну єдину хвилину, а головне – власною ж головою. сто сорок два розбитих лобом яйця вмить перетворили американського школяра на зірку інтернету, володаря призових та власника сертифіката книги рекордів Гіннеса. Зраділий підліток, щоправда, зізнався, до того, як пішов на рекорд, мав змогу кілька місяців поспіль трощити яйця досхочу у маминому ресторані. Десяте число у квітні добігає свого логічного завершення. Добрий вечір, це «Міцні новини». Хочу за ґрати. Унікальну методику, як кредиторів позбутися, дією розбійною презентував відчайдушний луганчанин. Вимушений перепочинок водій у Києві полежав просто під урядовими вікнами. Каже, на знак протесту ями дістали. Першу ракетку обібрали і зовсім не бандити, а податківці. У тенісистки Бондаренко забрали позашляховик. Не всюдихід на колесах, але його самого, щоб під білі рученьки правоохоронці забрали та якнайдовше у тюрму запроторили. Відчайдушний двадцятисемирічний мешканець Рубіжного трохи попогрожував та пошмаляв із пістолета в одній з ювелірних крамниць міста. Такий був план у чоловіка, адже набрався креативний грабіжник кредитів, як відома чотирилапа тварина дратівливих комах. Щоб усе було правдоподібно, молодик позичив у друга пістолет, для хоробрості перехилив кількасот грамів і, власне, з тим і пішов на штурм ювелірки. Зайшов до крамниці зі словами «це пограбування», а вже наступної миті упав навколішки, заклав руки за голову і почав благати викликати міліцію. Продавці сприйняли те за якесь сплановане каяття, але відвідувач переконав їх виконати наказ кількома пострілами у стелю. Правоохоронці таки приїхали, чоловіка забрали і з'ясували. Той узяв у кількох банках близько півсотні тисяч гривень кредитів, придбав собі «Жигулі», залишок пропив, а від боргових зобов'язань надумав сховатися за ґратами. Щоправда, слідчі кажуть, тепер доведеться і сидіти, і платити.
Подошел ко мне и говорит, типа, девушка, я вас трогать не буду, никому плохо не сделаю, вызовите, вызывайте милицию. Встал, начал ходить, ну, говорю, вызвали, ждем. Он потом достал, откуда он достал пистолет, я не видела. Он просто долго ждал, а потом достал пистолет резко и в пол два раза выстрелил.
Ну, просто достал пистолет.
Чорні скриньки розшифрували і з винними визначилися. Ан двадцять чотири розбився через помилку пілотів та з вини авіакомпанії, яка дозволила літаку здійнятися у небо. Мова про фатальний рейс двомісячної давності з Одеси у Донецьк, коли на футбол везли вболівальників. Літак тоді розбився в аеропорту призначення і в катастрофі загинули п'ятеро людей. Втім, навіть тепер, після оприлюднення висновків комісії, своєї вини у аварії власники літака не визнають.
Політ літака на цьому анімаційному ролику відтворили експерти, що вивчали записи чорної скриньки. Їх вилучили ось із цих уламків Ан двадцять чотири, що розколовся і впав на аеродромі в Донецьку після того, як зачепився за десятиметрову метеовежу. На записах чути, ще за сорок секунд до падіння в кабіні льотчиків все було під контролем, літак ішов по заданому курсу, голос командира був спокійний і впевнений. Та вже за десять секунд ситуація різко змінилась. В аеропорту був туман, погана видимість. І, як тепер твердять експерти, льотчик, зрозумівши проблеми з приземленням, мав піти на друге коло, але прийняв це рішення пізно.
Просто растерялся человек. Что бы сделал профессионал в этом случае, когда скорость двести, а он тихим голосом, вы слышали, он говорит, взлетный режим. Тут надо было просто самому взять руды вместе с руками этого борт-инженера, который сидел или спал, или что он делал, я не знаю, и дать их вперед до упора.
В авіакомпанії, посилаючись на слова самого пілота, твердять, що той дав команду дати більше потужності двигунам запізно.
Командир начал уходить на второй круг, но не дав команды остальным, что мы уходим на второй круг. Но я не могу объяснить действия командира, который сам говорит, я просто затупил.
Крім того, на момент приземлення, як твердять експерти, видимість на аеродромі була меншою, ніж так званий метеомінімум у пілота. На час розслідування польоти авіакомпанії «Південні авіалінії» заборонили. Мають претензії до керівництва компанії, мовляв, там зарахували у стаж роботи пілота його багатомісячне відрядження до Африки, хоча там метеоумови кращі, і після них треба було летіти з інструктором.
За результатами розслідування до відповідальності будуть притягнуті всі винні особи.
В авіакомпанії твердять, що за кілька тижнів до аварії в них були перевірки з Києва і ніхто претензій до документів льотчика не мав. Так чи інакше, слідство ще триватиме, тепер уже кримінальне і судове, а надто, що в авіакатастрофі загинули п'ятеро людей. Олександр Шилко, Сергій Осадчук, Сергій Газаренко і Сергій Галанюк. Новини два плюс два.
Дорогу крадуть. На Дніпропетровщині у селі Преображенка селяни затіяли битву проти невідомих. Ті з кранами та на тракторах заїжджають у село і буквально на очах розбирають дорогу, знімаючи бетонні плити. Кажуть, то їхня приватна власність. Чи продають в Україні дороги та скільки коштує нині стати дороговласником, дізнавалася Олена Усенко.
Першою жертвою війни за бетонку мало не став колишній сільський дільничний. Він собою перегородив дорогу КАМАЗу, яким намагалися вивезти бетонні плити з сільської дороги.
Він мене углом машини вдарив, мене відкинуло, і він поїхав.
Вперше люди із технікою з'явилися у селі півроку тому. Поки збіглися селяни, вони встигли зняти та вивезти зо три десятки плит, відрізавши людям проїзд до трансформатора та цвинтаря.
Тут виходить яма така, що тут вже проїзду немає.
За кілька днів взялися вже за іншу ділянку, яка з'єднує дві частини села. Але вивезти здобич не встигли. Селяни викликали міліцію і незнайомцям довелося відступити. Відтоді спроби розібрати дорогу повторювались п'ять разів, а захисникам дороги почали погрожувати.
Приїдуть, мішок тобі на голову одінуть і все.
Вони пояснили, що ця дорога нічийна, тобто їхня, і вони її заберуть, бо вона їм потрібна.
В хату до кожного прийдуть, будуть той казати, це наше, воно мені треба.
Кілька днів тому кран та вантажівка знову з'явилися в селі. Міцні хлопці, що їх супроводжували, заявили, дорога їхня, бо вони її купили. Показали документи від продавця Дніпропетровської товарної біржі. Але у сільраді впевнені, папери – фальшивка.
Немає таких бірж сьогодні. Вона є власністю громади. І демонтувати її нікому не дано право.
Ті ж самі документи чоловіки пред'явили і правоохоронцям, які за заявою селян про спробу крадіжки дороги порушили кримінальне провадження і вилучили біржові угоди.
Їхню справжність ми перевіряємо. Весь архів товарної біржі був знищений, він згорів. Дані встановлюються зараз через Дніпропетровськ.
Саме цим, впевнені селяни, і намагаються скористатися мисливці за сільським майном. Навіть попередні підрахунки доводять, на землі тут лежить справжній скарб.
Дві тисячі на чорному ринку оця плита стоїть. І от порахуйте, більше ста плит, більше двохсот тисяч.
Віддавати свою дорогу селяни не збираються. Написали заяви правоохоронцям та листи чиновникам. А ще організували цілодобове чергування, аби пильнувати дорогу навіть вночі. Щойно тут з'явиться техніка, підніметься все село. Олена Осенко, Сергій Файзулін, новини два плюс два.
Бути чи не бути дорогам як явищу в Україні, то нині навіть не питання, так роздуми на вільну тему. Наприклад, столична влада обіцяє до Дня міста полатати лише дірки, та й то мало віри у те діло. Про капітальний ремонт доріг автомобілістам годі й взагалі мріяти. Тож замість мрій один з київських кермувальників влаштував протест, розлігшись просто на дорозі навпроти Кабінету міністрів. Що з того вийшло та чи справило дійство враження на урядовців, знає Валентина Доброта.
Це вулиця Грушевського. Саме по ній можновладці їдуть до своїх робочих кабінетів. Даїшники силою попід руки тягнуть водія-протестувальника на тротуар.
Подивіться, будь ласка, На дорогу і на мій автомобіль, і на цих людей, які, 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 які мене питаються, вони викручують мені руки.
Тільки-но водій вирвався з рук даїшників, він знову займає свої позиції на проїжджій частині.
Я буду лежати до тих пір, поки я не почую, яким чином їздити по цим дорогам.
Навколо Сергія вже цілий консиліум із правоохоронців. Їм конче треба звільнити дорогу.
Швидку треба, може, визвати. Ви себе неадекватно ведете. Встаньте, будь ласка.
Ви вважаєте, що я неадекватно себе веду?
Да, ви...
Поки суд да діло, в авто, що втрапило в яму, врізалася ще одна машина. Рух на межі блокування.
Даже не хочу комментировать.
Придивившись на дорогу, кермувальники нібито на підпитку. А ні, просто такими маневрами водії намагаються об'їхати дорожні ями.
От одной увиливаю, три, в три попадаю. Если начинаешь объезжать, въедешь в какую-то машину другую.
Водії скаржаться, усі аварії у столиці винятково через дороги, точніше, їх відсутність.
Дорог нет, просто нет. Крещатик и Бориспольская трасса, все. А раз семь точно на шиномонтаже был. Спасибо Автодору, спасибо правительству.
У Києвавтодорі виправдовуються, у вісімдесяти п'яти відсотків асфальтного покриття закінчився строк придатності. Ситуацію можуть урятувати лише гроші.
Да, я сьогодні хочу вибачитись за той стан, який сьогодні на вуличній шляховій мережі міста, а також всієї України. Я сам є водієм, і це дійсно неприємна ситуація.
Київавтодор тільки за весну отримав десять судових позовів від водіїв через поганий стан доріг. Найбільша виплата – двадцять п'ять тисяч гривень. Чи позиватиметься до дорожників Сергій, якого даїшники вже за другою спробою перенесли з дороги на лавку на тротуарі, поки що не знає.
Я не можу відрізок в три-п'ять кілометрів безперешкодно проїхати.
Хороший асфальт на дорозі тепер не валяється. дев'яносто шість тисяч квадратних метрів проїжджої частини пошкоджено у столиці. Щоб усе привести до ладу, Київавтодору потрібно майже триста мільйонів гривень. Доріг немає і не буде. До Дня Києва столичні урядники обіцяють завершити ямковий ремонт всіх вулиць. Про капітальний ремонт дорожнього покриття, окрім кількох вулиць, взагалі не йдеться. Валентина Доброта, Андрій Романок, новини два плюс два.
Побиту модель на нападницю запланували перетворити відомі всій країні батько із сином, а у Криму мерців повикидали просто на вулицю. На два плюс два триває пора міцних новин. У водах вітчизняних переполох карасі з карасицями спарюються, інспектори показово червоноперих охороняють. Хто на дорозі найхамовитіший? Вартість автівки виявилась обернено пропорційною до якості водійських манер. Першу тенісистку країни обібрали зненацька. Податківці кажуть, то була конфіскація величезного позашляховика, який зірка спорту виграла на одному з професійних турнірів та геть неслухняна забула сплатити за ту машинку податки. Від Олени Бондаренко хотіли сто двадцять п'ять тисяч гривень за завезене в Україну авто. Спортсменка відмовилася. Кілька років тривала судова тяганина, аж поки податківці перейшли від погроз до дій. Машину у дівчини за рішенням суду поцупили саме у той момент, коли тенісі-, тенісистка кіль-, на кілька хвилин відійшла до магазину. Мати спортсменки каже, гроші її донька до бюджету погодилась сплатити. Одесити геройством відзначилися, і це без жодних жартів. Грабіжника-рецидивиста містяни взяли голими руками і передали беркутівцям, що саме вчасно злетілися. Люди побачили, як чоловік узяв у заручники дитину, вимагаючи, щоб мама шестирічного хлопчика віддала сумку. Діло було на зупинці громадського транспорту. Чоловік уже приклав був до шиї дитини ножа, коли водій маршрутки та перехожі його скрутили і викликали міліцію. Нападника заарештували, а згодом з'ясувалося, що той буквально днями вийшов із в'язниці, але вже встиг пограбувати, так само погрожуючи ножем дітям, щонайменше двох жінок.
Я ему не хотел ничего делать, просто хотел у, и у женщины забрать сумку.
Мерцям не дають спокою у Севастополі. Тіла двох небіжчиків там кинули просто під парканом міського моргу. Живі люди, аби поховати померлих родичів, шукали їхні тіла кілька днів по всьому місту. Про ритуальний обряд у кримському виконанні здоровим розумом неосяжний. Вікторія Орел.
Тіло померлого батька Галина Євстрашенко три дні шукала по всіх моргах Севастополя після того, як його з дому забрали працівники приватного похоронного бюро. Потім з'ясувалося, тіло залишили просто під будівлею однієї з севастопольських покійницьких.
Врачи и свидетели все утверждают, что тела были брошены на землю, лежали несколько часов. В общем, рядом бегают собаки бездомные. И вообще мы не знали, где находилось тело.
На телах были обнаружены посмертные телесные повреждения. Значит, у одного из умерших были поломаны ребра, у второго умершего были множественные повреждения эпидермиса.
Трупи двох севастопольців під будівлею міського моргу покинули працівники приватного похоронного бюро, бо, кажуть, покійницька три дні відмовлялася приймати тіла.
Они дали своим работникам распоряжение закрыть дверь и не принимать тела. Тела были размещены прямо перед входом в морг, оба, с документами. И в этот момент был осуществлен очередной звонок по линии сто два. По этому факту было очередное сообщение в милицию с просьбой принять немедленные меры для того, чтобы тела все-таки приняли в морг.
Тіла небіжчиків не приймали, бо не було необхідних документів. Постанова від слідчого на розтин, кажуть у морзі. До того ж, стверджують, приватна фірма взагалі не має права перевозити тіла.
Мы их бы приняли, если бы были надлежащие документы. Это впервые случай, это вопиющий случай, чтобы люди были выброшены под двери, двери морга. Люди, не имеющие лицензию на вывоз тел, тоже как бы мы не принимаем.
У прокуратурі з'ясовують усі обставини справи і вже відкрили два кримінальні провадження стосовно керівників ритуального бюро за володіння тілом та наругу над ним.
В отношении неустановленных лиц, которые, как потом оказалось при вскрытии, вырвали два зуба у тела умершего, думая, что там коронки золотые.
Керівникам ритуального бюро тепер загрожує до дванадцяти років тюрми, а завідувачці міського моргу – звільнення. Тим часом родичі померлого, тіло якого пролежало просто неба під покійницькою, планують іти до суду. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, новини два плюс два.
Ролі Феміда українська розписує і міняє на власний безапеляційний розсуд. Геть несподівано. Роман Ландік, відомий своїм публічним і кулачним виступом у самісіньке обличчя моделі Марії Коршунової, діло було в одному з луганських ресторанів, стверджує, що насправді побили його самого та таки білявка. Це вже не перша спроба луганського депутата покарати дамочку за удар графином по голові. Торік у грудні за заявою Ландіка розпочали кримінальне провадження, але стало відомо про це лише сьогодні. Якщо пам'ятаєте, Ландіка засудили до умовного терміну за побиття дівчини. Дію Коршунової суд визнав самообороною. Засуджений з вироком не погодився і вже завтра у Києві розглядатимуть його касаційну скаргу. Хлопчик з дівчинкою, нагадаю, почубилися у елітному ресторані «Баккара» півтора роки тому. А вже після того, як історія набула розголосу, депутат ховався у Росії. Там його впіймали і засудили вже на території України. Не у нічних клубах, там серед мажорів усе і так зрозуміло, але на дорозі, звичайній, асфальтній, де всі начебто рівні. Хто найавторитетніший? Мої колеги вдалися до експерименту. Походили вулицями столиці, попитали водіїв, звернулися до пішоходів. І вийшло так, що той, у кого величезний хамер, інколи добріший за кермувальника вазівської копійки. Але Євгеній Агарков каже, що то скоріше виняток із правил.
Так ездит, твою мать! Ну и куда мы едем? Вы что, ненормальная, что ли? Она мне говорит, я ненормальный. Односторонка там заканчивается.
Ой,
Колись найпершими хамами на дорозі вважали водіїв Б М В, Ауді та Мерседесів. Але для кожного українця, виявляється, є свій особисто визнаний дорожній хамло. Наприклад, власникам дорогезних та величезних позашляховиків найбільше дошкуляють ті, що класом нижче.
Они так стараются вот тебя подрезать, что не дают, не, не дают проезда. Не пропущу это все. Хоть на «Жигулях», но не пропущу.
Водитель классического автомобиля, там, «Жигуль», там, «Москвича» более хамско ведет себя, чем тот же водитель Б М В.
Гольфики спортивные такие, субарики, мицы. Ну, то есть молодые ребята, которые думают, что если есть четыре точки опоры, то, то есть, то они тут как боги ездят.
Натомість власники пересічного автомобільного класу нарікають здебільшого на мажорів або ж на водіїв маршруток.
Очень много маршруток. И, ну и наши как бы мажоры.
У кого покруче машина, тот и прав получается.
Вот типа там Mitsubishi Lancer, Mitsubishi Evolution.
Чаще всего хамят, конечно, мужики. Женщины за рулем просто зайчики.
Кермувальники громадського транспорту всі стрілки переводять на дорожніх мажорів.
Мажора, він тебе послав, так поїхав, і все. Понимаєш? Особо ти з ним не рішиш.
Ага. Тим більше, як на остановці стоїш, приходиться в другому ряду людей грузити.
Як коловорот води в природі, справжню психологію такої поведінки на дорозі пояснює Олександр. Каже, у більшості випадків водій залишається в якомусь певному образі, хоча мав би, сідаючи за кермо, міняти його на образ водія.
Вот исходя из того, что я не включаю эту идентичность водителя, остаюсь в идентичности какой-то другой. И, естественно, я и веду себя не как водитель, да, а как депутат.
Щодо водіїв дешевих автомобілів, то вони можуть просто відчувати певний комплекс неповноцінності перед кермувальниками дорогих чотириколісних велетнів, кажуть психологи. А дорога, додають, це саме те місце, де всі майже у рівних умовах. І саме тут водії малолітражок інколи відчайдушно намагаються помститися. Але зрештою через це страждають звичайні пішоходи.
Постоянно не дают переходить нормально дорогу и проезжают, вот именно человек идет, он перед ногами проезжает, а потом еще, когда скажет, куда ты прешься.
Євгенія Гарков, Сергій Азаренко, новини два плюс два.
На річках українських ледь крига зійшла, а браконьєри вже не сплять. А тут ще й щорічні шлюбні ігри риба затіяла. На Харківщині люди узялися допомогти прісноводним у тій нелегкій справі і облаштували штучні нерестовища. Прості за конструкцією прилади, зроблені зі звичайних гілок, пройшли попереднє узгодження. Хто від риб'ячого племені роботу приймав, знає Андрій Барташов.
Ось у такий нехитрий спосіб людина піклується про риб'ячих нащадків. Ось воно, штучне нерестовище, зроблене з гілки ялинки. Ікри тут поки що немає. Певно, через холодну воду і те, що риба ще не зовсім прокинулась від довгої зими. Нерестовище щойно виставили, адже минулого тижня акваторію водосховища ще плавала крига. Ікри ще немає, але нерестовище все одно треба періодично промивати, щоб на гілках не скупчувався мул. Фахівці кажуть, коли риба відкладе ікру на такий гіллястий настил, шансів вижити у риб'ячих дітей буде набагато більше.
Оседается ил, и поэтому замедляется доступ кислорода к икре. Поэтому их нужно периодически поднимать и промывать икру, чтобы хорошо шло, шло развитие.
Після довгої зими риба ще спить, натомість не сплять браконьєри. Встановили сітку зі знанням справи під самісіньким очеретом, куди риба йде на нерест. В павутинні кілька чималеньких карасів та молоді лящі. Інспектор розповідає, штрафи зросли, але людей це не зупинило.
Вот карась серебристый, который мы с вами наблюдаем, за один экземпляр предусмотрен ущерб в размере тридцати четырёх гривен. Вот. Лещ размер в ста семидесяти гривен за, один, за одну особь. Ну, все равно люди идут, рискуют.
Рибу з сітки назад відпускати не можна, навіть живу, бо через травмовану захисну луску невдовзі риба гине від інфекцій. Рибалки кажуть, боротьба з браконьєрами і штучне нерестовища поволі роблять свою справу. Риби у водоймищі більшає.
три, четыре, пять килограмм э, судак здесь — это не такая уж большая редкость.
Судак, амур, товстолоб, пік нересту цінних видів риб тут почнеться ближче до травня. Тоді, кажуть фахівці, водойми пильнуватимуть іще ретельніше. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харківщина, новини два плюс два.
Шановне панство, тримаймося, бо вимираємо. Це до чоловічої частини людства звернення. Цього разу вчені з далекого австралійського континенту дійшли висновку, що чоловіки повільно, але невпинно зникають як вид. Навіть ніхто не очікував, але свиню роду чоловічому підклала ігрек-хромосома. Що не так із чоловічою Д Н К та скільки до суцільного чоловічого кінця залишилося, знає Людмила Бадалян.
У пісочниці в Марійки новий кавалер.
Я вот нашла себе Мишу сначала, он тоже хороший парень.
На нервах не грає, тільки на фортепіано. І, як виявилося, ще сильний і сміливий.
Ну, например, если на нее кто-то напал, нужно как-то спасти ее.
А вже за деякий час усі проблеми жіноцтво вирішуватиме самостійно. Чоловіків просто не стане.
Ну, очень плохо, что мы будем без них делать? Работать самим нужно будет.
Невтішні спостереження висловила австралійський професор Дженні Грейвс. Вона стверджує, чоловіча ігрек-хромосома безнадійно слабка і перебуває у процесі знищення. У ній, мовляв, лишилося сто генів. Підлатати непридатні ділянки просто нічим. Ну, майже.
Самогон, сало, дівчата гарні.
З освіту так просто їх не звести, бо є ще справи. Та поберегти скарб не завадить. Це вже на замітку жінкам.
Смачним борщем.
Чтоб жалели нас больше.
Меньше требовать от нас, отдаваться нам больше.
Дівчата зважують всі за і проти. Без них наче й сумно, а до них купа претензій.
Безответственные, слабые.
Обіцяють у разі чого якось упоратися, хоча чоловіки не вірять у це з принципу.
Долго не протянут, потому что кончатся деньги на магазины и все. А как, куда им дальше идти?
Вітчизняні генетики закликають статі передчасно не сваритися, бо існувати поруч, кажуть, доведеться ще довго. І проблему зникнення видів вирішувати спільно.
В той же час, як зникне чоловік, зникне і вид Homo sapiens. Жінки самі без чоловіків розмножуватись не можуть. Запас сперматозоїдів, які можуть залишити е, чоловіки, він буде колись вичерпаний.
Тішить одне – процес чоловічого вимирання вкрай повільний. Останній з лиця землі зникне десь за п'ять мільйонів років. А за цей час науковці обов'язково придумають, як зарадити біді. Людмила Бадалян, Сергій Щекочихін. Новини два плюс два.
Шановне панство, тримаємося міцно і неодмінно прорвемося. Там, дасть Бог, і поживемо ще. Затім новини стануть в ефірі два плюс два. Усім доброго вечора, не сумуйте і до нової зустрічі.